Як ви вважаєте, чому цьогоріч міська рада провела бюджетні слухання без анонсування заходу?
Ну, мабуть, щось хочуть скрити. Можливо, якісь кошти хочуть не туди, куди потрібно, не на ті цілі, які якби громада хотіла.
Що більше забрати собі. Ну, це нечесно по відношенню до громади, адже всі повинні знати, куди розподіляються кошти, скільки вони виділяються. Я читала, дуже багато шуму піднялося в коментарях за це. Ну, я вважаю, що це невірно.
Їх треба всіх на фронт спочатку відправити. По-моєму, було таке, що не має права займати должность, поки на фронті не добував. Люди голови і житті там ложать, а вони все ділять шкуру.
Значить, секрети є.
Треба вже мера поміняти, тому що він торгує землею, і за нього багато поганого кажуть. 30 мільйонів гривень у нього пішло на велосипедні доріжки оці, на трьох вулицях.
Можливо, це зв'язано з війною, я не можу сказати, чому так.
Я вважаю, тому що щоб ніхто не знав, який бюджет розподілений, щоб побільше собі в карман покласти.
Ну, у нас в Верховній Раді, що в місті, що в Києві, одні ворюги, одні брехуни, одні злодії. Більше в мене слів по цьому приводу немає.
Не знаю, щось приховують, можливо, фінанси і так далі від людей просто, то й все.
Ну, мабуть, дуже багато грошей крадеться, якщо це гроші громади. То ми ж повинні знати, куди витрачаються кошти, тим паче в такий час.
Не могу сказать, я вообще в шоке от нашей Броварской міської ради. Можно показывать технику, красивую, все рядом с мэром. Смотреть, что творится на улице. К остановкам не подойти, прибудинковой территории не почищены.